Україні другий півфінальний матч Мастер ай ті Ліги. Сьогодні GlobalLogic Smart Rockstars. Такий матч ми зараз з вами подивимося. Один півфінал Smart Rockstars. Вони у жовтих футболках, чорних шортах. І протистояння. Дивимось зараз. Є удар і... Але, на жаль, звичайно, для команди. Ще одна, скажімо так, команді все ближче до того, щоб розпечатати ворота. Ще один пас не пройшов і одразу ж а, швидка відповідь Володимира Михайлюня на лівому фланзі. Михайлюня пробиває стандарт. Передача по флангу, але тут у нас Денис Солошенко прочитав. Артур Січка йде далі. Січка. Пробиватиме Артур Січка, пробиває рикошет, можна забивати. М'яч влучає в стійку. Тут є в нас розіграш, є удар, м'яч тут пролітає біля стійки. Фланг. Знову Артур Січка з м'ячем. Його удар, рикошет. Любомир Дацько. Дацько отримає передачу, пробиває. Хороший шанс зараз був Любомира Дацька, аби відкрити рахунок. Ще одна спроба, є дальній удар і Боруна. Справді небезпечно, а тут уже дійсно могли відкривати рахунок. Гравці з Smart Rockstars ще зараз з м'ячем переводить на лівий фланг. Є дальній удар, але цей удар зіграв з партнером. Дмитро Чугай був. Михайлюньо віддає передачу. Передача тут не проходить. Любомир Дацько зараз віддає на лівий фланг. Передача Дацько. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку GlobalLogic Smart Rockstars після першої те, щоб посісти місця на п'єдесталі. Зараз хороша атака, м'яч не влітає такий, який же шанс. М'яч, зрештою, вилетів за межі майданчика. Удар! Рикошет, ще одна спроба. М'яч Мирослав Паньків. Сорока, удар. Водить на Дениса Солошенка. Віталій Зинич котить під удар, пробиває. У нас рахунок, а можливо і забити переможний м'яч. Січка направо. Зинич, перехоплення. Дацько мчить, там є партнер по команді. Справа є удар, м'яч у сітці. один нуль. Smart Rockstars забиває. За п'ятнадцять, за шістнадцять секунд до завершення.